Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила задовольнити клопотання спеціального кореспондента інтернет-видання «Телекритика» Кутєпова, дозволити йому проводити фото, відеозйомку під час судового засідання у справі за позовом Пашаєва до Міжнародного медіа-центру СТБ про поновлення на роботі та за іншими вимогами. Тому, будь ласка, ви можете це проводити.
Я постараюсь.
Так. Оголошується рішення іменем України 26 вересня 2012 року колегія суддів Судової палати у цивільних справах Апеляційного суду міста Києва в складі головуючого судді Поливач, суддів Головачова Шахової, Перестрі Окнецький з повним текстом рішення особи, які беруть участь у справі, зможуть ознайомитись 1 жовтня 2012 року. Колегія суддів Судової палати у цивільних справах Апеляційного суду міста Києва вирішила апеляційну скаргу представника Пашаєва Османа Серверовича, Свірка Юрія Вікторовича задовольнити частково. Рішення Шевченківського районного суду міста Києва від 28 березня 2011 року скасувати та ухвалити нове рішення наступного змісту. Пашаєва Османа Серверовича поновити на роботі в закритому акціонерному товаристві Міжнародний медіа-центр СТБ на посаді спеціального кореспондента з 1.12.2010 року. Стягнути з закритого акціонерного товариства Міжнародний медіа-центр СТБ на користь Пашаєва Османа Серверовича середній заробіток за час вимушеного прогулу у розмірі 284 тисячі 891 гривня 80 копійок та моральну шкоду у розмірі 5 тисяч гривень.
Дякую.
До побачення.
Надзвичайно.
Фактично Осман Пашаєв може приступати після отримання виконавчого листа через Державну виконавчу службу, він може приступати до виконання своїх обов'язків назад ММЦ СТБ. Відповідач у цій справі має поновити його на роботі і надати йому всі необхідні засоби для того, щоб Осман Пашаєв мав можливість виконувати трудові обов'язки у свого колишнього, нинішнього роботодавця. Говорити про те, що в касаційній скарзі буде належне обґрунтування, станом на сьогодні я не вважаю, що є доцільним його оскарження.
Тобто навряд чи це буде черговий безкінечний процес апеляції, тобто справа вже пройшла в Верховний суд, так?
Рішення від сьогодні набуває законної сили, це по-перше. По-друге, касаційне оскарження жодним чином не зупиняє виконання цього рішення, і тому ці юридичні дії саме для відповідача ЗАТ ММЦ СТБ, на мій погляд, не є доцільними. Більш доречним було б в цій ситуації виступити з офіційною заявою про те, що вони поважають рішення суду, будуть його виконувати і будуть виконувати в добровільному порядку.